Мене звати Сніжана Захарченко, і цього року я беру участь у міському конкурсі "А я просто українка україночка". Я вихованка студії театрального мистецтва «АніКа», де навчаюся акторської майстерності. Акторство допомогло мені краще розуміти людей, передавати емоції та впевнено почуватися на сцені. Але не лише сцена займає важливе місце в моєму житті. Я мрію стати ветеринаром, адже це бажання зародилося завдяки моїй кішці, яка навчила мене уважності до тварин. Також я займаюся волонтерською діяльністю і зібрала близько 10 тисяч гривень для притулку собак, адже вважаю, що допомагати тим, хто цього потребує, важливо. Окрім цього, я люблю водіння та вправно керую механікою. А ще я обожнюю випічку. Створення солодких шедеврів приносить мені справжнє задоволення. Мій шлях тільки починається, і я відкриваю для себе нові можливості кожного дня. Українська культура сповнена різноманітними святами і традиціями. Я ж хочу розповісти про свято, яке вважають одним з найбільш магічних днів у році – Івана Купала. Це свято оповите магічними ритуалами і обрядами. Купальські традиції уособлюють поклоніння природі. Саме тому головними дійовими особами стають не люди, а водойми, трави, рослини, місяць і сонце. А цікаво, що в різних регіонах України свято відзначають по-різному. В деяких місцевостях забороняли навіть заходити у воду, адже вірили, що ця стихія потребує жертви. Цього дня незаміжні дівчата плетуть віночки і запускають їх у водойми. Вінок, що пливе далеко, пророчить весілля, а той, що потонув, ще рік самотнього життя. Стрибки через багаття – кульмінація святкування. До купальського вогнища приходили всі дівчата і жінки селища, а відсутніх на святкуванні звинувачували у відьмацтві. Кожний стрибок через вогнище був символічним. Наприклад, пара, яка трималася за руки і не роз'єднала їх, перестрибнувши вогонь, обов'язково візьме шлюб. А якщо в людини загорявся одяг, це знак, який віщує біду. Найбільш незвичайною традицією є пошук квітки папороті. Квітка наділена магічними силами, тож той, хто її зірве, зможе розуміти мову тварин і рослин та бачити заховані скарби. І, звісно ж, квітка принесе кохання та щастя.
Ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й на Купала, Fremde, Blumen deinen Händen, ой на Івана, та й на Купала, Fallen deine Wunden, wirst du Liebe finden, ой на Івана, та й на Купала.
Моя сила на полях житах, моєм золоті, моя сила у моїх лісах, моя молодість, моя сила у моїх лісах, між зелених літ, моя сила на землі степах, де боя як світ. Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, а в ньому мої ліки. Хай буде по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе.
Квітку папороті, на що ти шукаєш в думках, а що її зерна, наче спачу, посадив у серці пращу. Прийде звір, відкриє пащу, квітку не давай ні за що, бережи її, знай, що зів'яне в руках пропащу. Ой на Івана, та й на Купала, ой на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й на Купала, Fragst du wirklich Fremde, Blumen deinen Händen, ой на Івана, та й на Купала, Fallen deine Wunden, wirst du Liebe finden, ой на Івана, та й на Купала.
Immer der Suche
In dem ganzen Leben, viel Sinn, viel passiert, ich schwör zu vergeben, die Schmerzen groß dasselbe, weiter zu es läuft alles sein, es geht vorbei, alles kann zu seiner Zeit. Йдуть коло по воді, йдуть знову по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть знову по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть знову по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть знову по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові. Йдуть коло по воді, йдуть знову по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть знову по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть знову по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові, йдуть коло по воді, йдуть знову по траві, йдуть дівки молоді, як мавки лісові.